По милості Божої ми, дорогі брати і сестри, дочекалися середи Страсної Седмиці, і сьогодні Свята Церква згадує возлияння мира на главу Спасителя, яке звершила е, жена грішниця, яка помазала ноги Спасителя і отерла їх своїми волосами глави своєї. Цю Господь цю жертву прийняв і сказав, що де буде проповідано Євангеліє, там буде сказано про те, що вона зробила. Нехай наші скромні молитви, наше покаяння, наш піст буде тим миром, яким ми помажемо ноги Спасителя, в надії, що Господь простить нам наші гріхи, сподобить нас зустріти світлий праздник свого преславного Воскресіння.
Спаси Господи.